Є два типи людей. Ті, хто каже «Оскар давно не той», і ті, хто потім все одно дивиться список номінантів, свариться в коментарях і робить вигляд, що їм байдуже. Я, як завжди, десь посередині. Мені не байдуже, але я й не вірю в казку, що статуетка автоматично робить фільм великим. Цього року десятка найкращого фільму цікава тим, що вона схожа на живий кінотеатр. Тут є політичний розгром із бензином у венах, є готична опера, є сімейна психотерапія, є хорор-вампірська історія, яка раптом стала культурною подією, і є один спортивний атракціон, який змусив навіть скептиків сказати «добре, це реально працює». А поки ви ставите вподобайку, я пройдуся по кожному фільму. Що це за звір, що він робить із глядачем і кому він зайде, а кому краще не витрачати нерви, бо фільм не винен, що ти хочеш щось легеньке. Почну з фільму «Одна битва за іншою», який відчувається як фаворит сезону, тому що він реально знімає дах. Це Пол Томас Андерсон у режимі «Я зараз зберу в одному казані божевілля, політику, екшен, комедію і відчай і подивлюся, чи витримаєте ви». І знаєте що? Витримуєш, і навіть просиш добавки. Тут є та сама рідкісна штука, фільм одночасно серйозний і абсолютно безсоромно шалений. Він летить як екшен, але під цим екшеном весь час бурлить відчуття нескінченної культурної війни, де кожний наступний раунд не закінчує попередній, а просто додає новий шар нервів. Ді Капріо тут не ікона, а жива людина з невротичною енергією, яка то смішна, то раптово трагічна. А Шон Пен, чесно, виглядає як втілення того самого ворога, що приходить не з пістолетом, а з переконанням, що він правильніший. Це кіно, яке може дратувати тим, що воно не хоче бути зручним, але саме тому воно й тримається в голові після титрів. Зайде тим, хто любить кіно-атракціон з розумом і ризиком і не пояснює себе кожні п'ять хвилин. Але якщо вам треба чітко, рівно, без хаосу, мабуть, то не ваше. Тут хаос як художня позиція. Грішники. Оце той випадок, коли я дивився і думав, ну добре, Академія, я бачу, ти теж інколи вмієш бути сміливою. Бо «Грішники» – це не просто хорор, це південна готика, вампірська історія, музичний нерв і соціальна лють, які зібралися в один зал і вирішили не вибачатися. Тут є розкішна візуальна мова, там музика не фон, а кровообіг. Історія про братів-близнюків у тисяча дев'ятсот тридцятих, які хочуть відкрити джук-джойнт, перетворюється на виставу про свободу, страх і те, як зло завжди приходить у двох формах – людській і надприродній.
Майкл Бі Джордан у двох ролях реально витягує це на плечах. І так, фільм місцями розкиданий, він інколи хапає все одразу, ніби боїться втратити темп, але в цьому є енергія живого авторського удару. Мій висновок – «Грішники» не ідеальні, але вони б'ють, а це цінується сильніше, ніж стерильна правильність. Зайде тим, хто любить жанр із сенсом, стилем і культурним підтекстом. Не зайде тим, хто не переносить хорор-естетику або не любить, коли фільм, так би мовити, занадто багато в собі має. «Hamnet» – це фільм, після якого не хочеться жартувати, і це рідкісний комплімент. Hamnet у виконанні Хлої Джао працює як тиха трагедія, яка не розважає, а проживає разом із тобою. Там є краса, але не глянцева, а така, як у спогадів, які болять. Джесі Баклі тут робить роботу рівня «я не граю горе, я ним дихаю». Пол Мескал поруч не перетягує ковдру, він ніби тримає простір, щоб ця історія не перетворилася на мелодраму. Фільм дуже хитро робить те, що міг би зробити дешево. Він бере особисту втрату і не перетворює її на пояснення генія, а показує, як міф народжується із болю і як мистецтво інколи є єдиним способом вижити. Мій висновок – це одна з найбільш емоційних робіт у списку, і так він може розчавити. Кому зайде? Тим, хто любить камерне кіно про людей без показухи зі сильною акторською правдою. Мабуть, не варто дивитись, якщо ви вмикаєте кіно, щоб відволіктися, а не пірнати в чуже горе. Сентиментальна цінність. Це кіно, яке спершу здається просто сімейною історією, а потім раптом ловиш себе на думці, що воно сидить в голові як книга, яку дочитав, і тепер повертаєшся до неї по думках. Тут Йоахім Трієр робить річ, яку мало хто вміє. Сімейна драма в нього не перетворюється на крик і примирення, а стає історією про пам'ять, мистецтво, травму і те, як будинок може бути музеєм болю. Скарсгард тут грає батька так, що ти не можеш його ні відправдати, ні повністю зненавидіти. Ренате Рейнсвей дає дуже дорослу, точну емоцію, а Ел Фаннінг додає дивний кінематографічний шар, ніби кіно саме себе віддзеркалює. Так, фільм місцями розлогий, інколи здається, що він зайшов в кімнату і не хоче виходити, бо там ще є що сказати, але в цьому є чесність. Сімейні історії рідко бувають компактними. Зайде тим, хто любить психологічне кіно і не боїться повільної точності. Формула один. Фільм. Так, це справді той випадок, коли фільм про гонки працює навіть для людей, які не моляться на Формулу один. Він знято так, що ти фізично відчуваєш швидкість, звук, монтаж, камера, масштаб. Це кіно, яке проситься на великий екран, інакше воно втрачає половину магії.
BradPitt тут тягне класичний голівудський вайб – харизма, легка втома, досвід і оте відчуття, що герой уже все бачив, але все одно лізе назад у пекло швидкості. Але є нюанс. У цього фільму є холодок. Він інколи працює як ідеально зібрана машина, а не як історія, яка проростає в серце. Тобто адреналін є, стиль є, але емоції він дає дозовано. І це нормально, просто треба розуміти, що це не Top Gun Maverick за теплом, це скоріше Top Gun за технічною віртуозністю. Варто подивитися всім, хто любить атракціон, технічну майстерність і спортивний нерв. Але якщо ви хочете, щоб спортивна драма ломала емоційно, а не вражала картинкою, це не сюди. Frankenstein. Ось де відчувається рука Гільєрмо Дель Торо на сто відсотків. Монстр у нього завжди про людяність, а казка завжди трохи про біль. І Frankenstein у нього виходить не страшним фільмом, а монструозно красивою мелодрамою, майже оперою. Це його мрія-проєкт, і воно видно – стиль, декорації, образи, відчуття готичної величі. Але головне, фільм не ховається за візуалом, він реально про відповідальність творця, про самотність створіння, про те, як геній легко стає етичним банкрутом. Оскар Айзек грає Віктора так, що ти бачиш не злодія, а людину, яка сама себе загнала в пастку власної амбіції. А JacobElordi під гримом і пластикою умудряється лишатися живим, не атракціоном. Так, фільм може бути надто. У Дель Торо це професійна деформація. Якщо можна зробити красиво, він зробить ще красивіше. Але це той рідкісний випадок, коли надмірність стає частиною трагедії. Мій особистий огляд і особисті думки про цей фільм вже є на каналі. Кому цікаво, можете подивитися. Бугонія – це та сама Лантімос реальність, де ти дивишся і ніби питаєш, це сатира чи діагноз? Сюжетно це викрадення сі і о, бо двоє змовників впевнені, що вона інопланетянка. На папері звучить як дуріця, на екрані це перетворюється на дуже злий і дуже смішний коментар про нашу параною, капіталізм і жагу знайти просте пояснення, щоб не думати про складне. EmmaStone, як завжди, тримає баланс між холодом і дивною вразливістю. Але справжній викрадач сцени тут JessePlemons. Він робить конспіролога не карикатурою, а живою людиною, від якої незручно сміятися, бо ти розумієш, що таких людей навколо більше, ніж хочеться визнавати. Так, фільм може здатися довгим розгоном до фінального удару, але коли удар прилітає, ти розумієш, що Лантімос просто витримував напругу як струну. Кому зайде? Тим, хто любить чорну комедію, сатиру і дискомфорт як мистецтво. Не зайде, якщо вам треба нормальні персонажі і логічна поведінка. Тут це не про людей, а про хвороби епохи.
Марті Супрім. Геній комбінацій. Якщо хтось чекав надихаючу спортивну історію, то хтось помилився дверима. Це не фільм про теніс. Це фільм, який сам схожий на тенісний м'ячик у шаленому розіграші. Темп, нерв, абсурд і комедія, яка раптом стає болючою. Тімоті Шаламе грає героя не як милого генія, а як нарциса, маніпулятора і хижого мрійника, який здатен зачарувати, а через хвилину викликати бажання дати йому ляпас. І це комплімент акторові, бо фільм не просить нас любити Марті. Він просить нас дивитися, як він живе, руйнує і претендує на легенду. Пелтроу тут працює як дивний символ старого гламуру, і вся ця історія більше про одержимість, ніж про спорт. А фінал, як не дивно, дає не мораль, а відчуття, що ти прожив чиюсь не дуже здорову, але дуже яскраву життєву траєкторію. Зайде тим, хто любить енергійне авторське кіно, де герой не обов'язково правильний. Якщо ви терпите спортивні історії тільки в форматі «мотивація і шлях чемпіона», це, мабуть, не ваш формат. Таємний агент. Це фільм, який не розжовує. Він просто існує як сон із присмаком політичного страху. Тут Бразилія тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, і диктатура не як довідка з підручника, а як повітря, яким неможливо нормально дихати. Найкращий опис – у фільму є власний ритм. Він може раптом бути жорстким, потім дивно смішним, потім тихо сумним. І він не підказує, що ви маєте відчувати. Вам треба підлаштуватися під нього, а не навпаки. Вагнер Моура тут реально магніт. Він робить героя втомленим, настороженим і людяним одночасно. А стиль фільму інколи нагадує гріндхаус ззовні, але всередині там дуже серйозний коментар про насильство системи. Зайде тим, хто любить політичні трилери з характером і атмосферою. Не зайде, якщо ви хочете чіткий сюжет, чіткий меседж, чіткий фінал. Це кіно не про чіткість, а про відчуття загрози. І нарешті «Потяг у снах». Це найтихіший фільм у десятці і, можливо, один із найсильніших. «Потяг у снах» виглядає як поетичне кіно про людину і час, про прогрес, який одночасно будує і знищує. Там неймовірна природа, дуже така маліківська інтонація, і Джоел Еджертон, який грає так стримано, що саме ця стриманість і ламає. Це історія, де велике відбувається не подіями, а зміною всередині. Але є й чесний мінус. Фільм місцями занадто акуратний. Деякі моральні кути в ньому згладжені так, ніби він боїться зробити героя по-справжньому неоднозначним. І це трошки знижує глибину. Зайде тим, хто любить медитативне кіно, де залишаєш зал тихішим, ніж зайшов.
Мій особистий прогноз по переможцю такий. Якщо Академія піде шляхом великий, важливий, вражаючий, то «Одна битва за іншою» виглядає найбільш логічно. Якщо вони наважаться показати, що жанр тепер теж поважний, то «Грішники» можуть зробити історію. А якщо захочуть перемогу, після якої всі витирають очі і говорять «ми плакали красиво», то «Гамнет».